Їхні оченята світилися від щастя, немов яскраві зірочки, а дзвінкий дитячий сміх лунав так далеко, що, здавалося, розносився всім Харковом. Напередодні Дня Святого Миколая маленькі мешканці Новобаварського району поринули у справжню казку. На одному майданчику жили дивовижні персонажі. Це і коваль Данило, який просто на очах у присутніх викував чарівну підкову, здатну виконувати бажання, червона карткова королева та загадковий березневий заєць. Чорна, на вигляд сувора, але напрочуд весело танцююча ворона. Поруч бешкетували сніговики та інші помічники Святого Миколая, даруючи дітям тепло, радість і віру в новорічне диво.
Мені дуже сподобалася ця програма цього свята, і я упевнилася, що Новий рік – це моє улюблене свято. Мені сподобалися персонажі, мені сподобалося, як вони грали свою роль. Це було дуже з емоціями, театрально, і я ходжу сама до театрального гуртка, і мені це дуже сподобалося, і в мене є приклад, до чого я буду стремитися. Хочу побажати всім маленьким харків'янинам здоров'я, та щоб вони навіть у цей воєнний час не сумували і розуміли, що життя продовжується і свята ніхто не відміняв.
Сьогодні був класний день. Мені дуже понравилось. Ми сьогодні веселились, руханки робили і з Новим годом! Що прийшов Миколай, у нас були подарунки, щоб батьки були щасливі, щоб всі були щасливі. З Новим годом! Святий Миколай приносить подарунки під подушку. Ми в школі готуємо таночки, і це весело, класно, круто. Я написала листа Святому Миколаю, і я бажаю, щоб в Україні настав мир. Це день, і всі діти щасливі, навіть дорослі мріють про подарунки.
Дорогі наші діти, перш за все хочу привітати вам з Днем Святого Миколая. І я дуже радий, що у вас дуже гарний настрій. І, звісно, Святой Миколай підготував вам подарунок. Ви ж гарно все робили, вчилися, поведінка була гарна, так? Ну, тоді ви отримаєте від Святого Миколая подарунки. Ну і сьогодні ми всі в День Святого Миколая прохаємо його, щоб наші мрії здійснювалися. І перш за все, щоб настав нарешті мир. Так? Щоб наші військові поверталися живими, здоровими до своїх домівок. Так? Так! І щоб ми завжди були щасливі і разом. Так? Так! Вітаю вас!
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків новини.